Доброго дня, шановні колеги! Рада всіх вітати на освітньому каналі «Королівське читання» і презентувати лекцію на тему «Лікування бойової травми ока у військових та цивільного населення». Ведення бойових дій з 2014 року на сході країни та повномасштабна війна з лютого цього року призвела до значного збільшення кількості важкої бойової травми ока як у військових, так і у цивільного населення. У світовій літературі відмічається невпинне зростання частоти бойової травми ока за останні 100 років. В Першій та Другій світових війнах доля травматичних ушкоджень ока складала від 1 до 3% усіх санітарних втрат. Під час війни в Афганістані та на Північному Кавказі бойові травми ока збільшились до 5-8%. В сучасних військових конфліктах рівень травматичних уражень ока досягнув 10-15%. Збільшення травматичних ушкоджень ока можна пояснити використанням сучасного виду озброєння. Дрібноосколкові та вибухові боєприпаси, артилерійські снаряди, касетні міни, авіабомби, ракети різних калібрів та бойові дрони. З появою бронежилетів та шлемів травми голови, грудної клітки та верхньої частини живота в деякій мірі зменшились, в той час як обличчя, очі і кінцівки залишаються незахищеними. Використання спеціальних захисних окулярів в значній мірі дозволяє попередити травматичне ушкодження очей у військових. Окуляри зменшують як частоту, так і важкість травми ока. Але, на жаль, недостатня кількість тактичних окулярів, небажання їх використовувати на полі бою із-за деяких незручностей, таких як запотівання, забруднення, зменшення поля зору, сприяють ураженню очей та його придатків. Попередити поранення очей та інших органів у цивільного населення під час бомбардувань та обстрілів можна, використовуючи тільки бомбосховища та різноманітні укриття. Використання особистих засобів захисту у цивільного населення майже неможливо із-за їх відсутності в першу чергу, а також незнання точних термінів та місць бомбардувань в другу чергу. Особливість бойової травми відносно цивільного травматизму у мирний час має свої характерологічні особливості. Дуже важкі умови отримання травми. Переважно це мінно-вибухова травма. В багатьох випадках це є політравма. Відтермінованість надання первинної допомоги, тобто не завжди, якщо пацієнт при цивільній травмі може звернутися до найближчого медпункту, офтальмолога в перші ж декілька хвилин, годин, то при отриманні бойової травми, звичайно, надання первинної допомоги значно відтерміновується. Часто незадовільні умови для проведення спеціалізованого офтальмологічного лікування. Не завжди офтальмолог в прифронтових зонах або при постраждалих у цивільного населення в прифронтовій зоні не завжди мають всі обладнання, можливості оглянути повноцінно, обстежити і оглянути повноцінно пацієнта з травмою ока. Характерним також є комбіновані пошкодження, тобто механічні, хімічні та термічні види ураження одночасно на одному оці. В більшості випадків бойова травма – це двобічна, до 30-40% спостерігається двобічна травма, в той час, коли цивільна травма переважно однобічна. Політравма ока, так звана політравма ока, це одночасне пошкодження всіх структур ока. До 50% зустрічається пошкодження сітківки при бойовій травмі ока, в той час як при цивільній травмі ми спостерігаємо пошкодження заднього відділу ока значно менше, від 1 до 2% за даними літератури, інколи до 5%. І значно збільшується кількість енуклеацій при бойовій травмі. Зустрічається до 27-31%, в той час, коли при важкій травмі ока при цивільній травмі енуклеацій значно менше, це зустрічається до 5-7%. Крім того, при бойовій травмі ока початкові низькі зорові функції або повна втрата зору на одному, а в деяких випадках і на двох очах. На жаль, висока частота низької гостроти зору залишається і наприкінці лікування бойової травми. Кількість ендофтальмітів не відрізняється від цивільної травми. Вже доказано при спостереженні протягом 10 місяців, які ведуться бойові дії, що все-таки кількість ендофтальмітів в процентному відсотку не збільшилась. Відома нами всіма і використована всіма офтальмологами бірмінгемська класифікація стосується механічної травми ока, тому що вона розділяється тільки на закриту і відкриту травму ока. І, звичайно, при закритій травмі ока це контузія очного яблука і не наскрізні поранення. А при відкритій травмі ока ми маємо розриви очного яблука, поранення скрізні наскрізні із внутрішніми сторонніми тілами. Але при мінно-вибуховій, при бойовій травмі ока до діагнозу, який входить в бірмінгемську класифікацію, звичайно, додаються нові назви, такі як вогнепальне кульове поранення, множинні вогнепальні осколкові поранення, вибухова травма, переважно це мінно-вибухове поранення. І ми бачимо поєднання поранення мінно-вибухове, осколкове і закрита черепно-мозгова травма, акубаротравма і травматичний шок різного ступеню.
Загальною характеристикою бойової травми ми розглянемо на прикладі мінно-вибухових травм. Мінно-вибухова травма, для неї характерно 4 травмуючі агента. Перша – це сама вибухова хвиля, яка може призвести до контузії або розриву очного яблука різного ступеня важкості. Розрив очного яблука може бути як і при цивільній травмі, в різних меридіанах, може бути протягом лімбу, може бути під прямими м'язами і в різних меридіанах. Друга травмуючий агент – це різноманітні уламки від боєприпасів або оточуючих предметів, таких як скло, дерево, каміння. Цими уламками ми можемо отримати, якщо це великий уламок вдаряє по очному яблуку, ми можемо мати як контузію очного яблука, так і проникаюче поранення з внутріочним стороннім тілом і без внутріочних сторонніх тіл. Третій травмуючий агент – це термічні або хімічні опіки, які приєднуються, які можуть супроводжувати вибухову хвилю. І четверте – це вторинне пошкодження ока та його придатків при переміщенні тіла, що може спричинятись вибуховою хвилею. Тоді ми можемо отримати черепно-мозгову травму, яка закінчиться низхідною атрофією зорового нерва, переломи стінок орбіти, це крововилив в орбіту, це зміщення очного яблука, енофтальм, і так само може розвиватись атрофія зорового нерва. І політравма – це ураження голови, кінцівок, грудної клітки і живота. Відкрита характеристика відкритої травми, бойової травми, ми зустрічаємо, значно збільшилась кількість відкритої очної травми, і в нашому випадку, при наших спостереженнях, вона досягає біля 65%. Поранення змішане, буває першої окремо зони, другої і третьої, але це дуже рідко, коли ми маємо окремі пошкодження рогівки, наприклад, або тільки в зоні циліарного тіла, або задній відділ ока. Як правило, це є змішані корнеосклеральні розриви і поранення оболонок, і з внутріочними сторонніми тілами. Крім того, ми маємо різноманітні пошкодження рогівки. Це можуть бути множинні розриви рогівки в різних меридіанах з дефектом тканини. Можуть розвиватися, якщо пацієнт не зразу звернувся до офтальмолога, не було такої можливості, розвиваються глибокі виразки рогівки з перфорацією. Це первинна інфекція і лагофтальм, коли є дефекти верхньої повіки, коли не змикання повік і пацієнт довготривало не звертається до офтальмолога, розвиваються лагофтальми і виникають глибокі виразки рогівки.
Розплавлення строми рогівки, як бувають як первинні зразу після термічних, хімічних опіків під час мінно-вибухової травми, так і розплавлення інфекційного характеру, коли пацієнт теж довготривало не звертається до офтальмолога, і ми вже в пізньому періоді отримуємо розплавлення строми рогівки. І в цьому при пошкодженнях рогівки, звичайно, великий дефіцит донорського матеріалу, який ми повинні закривати. Інколи для тектонічної кератопластики треба покривати, коли ми маємо рогівку, але великі дефекти, не обов'язково робити пересадку рогівки. В тих випадках, коли є розплавлення строми, нам практично завжди потрібно використовувати донорський матеріал, в якому ми зараз маємо досить великий дефіцит. Що стосується склери, множинні розриви склери в різних меридіанах та різної протяжності із випадінням оболонок дуже характерні для мінно-вибухової травми. Розрушення одного або і обох очних яблук. В цих випадках, коли є підозріння на субкон'юнктивальні розриви склери, на проникаючі поранення з розривом склери, велике значення має ретельна ревізія та первинна хірургічна обробка розривів, тому що в майбутньому від того, як була проведена ревізія склери, залежить майбутнє повернення зору у таких пацієнтів. Тому ми завжди просимо всіх офтальмологів, які мають пацієнтів із підозрінням на розриви склери, дуже ретельно провіряти, відсепаровувати кон'юнктиву і провіряти всі можливі розриви, тому що інколи буває первинна хірургічна обробка зроблена добре в одному меридіані і не проведена провірка в інших меридіанах, і залишаються розриви склери неушиті, які в майбутньому дуже ускладнюють хірургічне втручання і реабілітацію такого пацієнта. В деяких випадках при повному розрушенні очного яблука, звичайно, показана і проводиться первинна евісцерація, евісцеронуклеація або енуклеація очного яблука. І от приклад оперативного втручання, коли ми пішли на відшарування сітківки, на вітреретинальне втручання. При відшаруванні сітківки була відшарування судинної оболонки діагностовано допомогою ультразвука, але під час оперативного втручання при проведення вітректомії ми зрозуміли, що не тільки є відшарування судинної оболонки, є підозріння на неушитий розрив склери. І під час проведення оперативного втручання ми змушені були йти на ревізію склери і знайшли досить великий розрив, який було ушито під час проведення вітректомії. Ви бачите, було відрізання м'язу, тому що склера була розірвана під м'язом. І після того відшарування сітківки відшарування судинної оболонки значно зменшилось і вдалося повністю розправити сітківку, провести відповідні маніпуляції вітроретинальні, лазеркоагуляція сітківки.
після повного розправлення сітківки спеціальною рідиною перфтордекаліном і силіконова тампонада. Тому просьба завжди дуже ретельно всіх пацієнтів з травмою ока мати настороження про те, що може бути субкон'юнктивальний розрив склери, який може бути не діагностований з допомогою ультразвука або привичними нами симптомами субкон'юнктивальні крововиливи або гіпотонії. Внутрішні сторонні тіла різноманітні при мінно-вибухових травмах. Є внутрішні сторонні тіла та внутрішньоорбітальні різних розмірів, множинні сторонні тіла рогівки, можуть бути переважно амагнітні сторонні тіла, комбінація металічних та неметалічних сторонніх тіл, особливо пластик різних розмірів. І дуже часто ми зустрічаємось з різноманітними сторонніми тілами, де є комбінації і амагнітних, і немагнітних, і металічних, і пластикових сторонніх тіл в одному оці. І отже, критично важливими структурами для відновлення зору або збереження очного яблука є орбіта при контузії, при переломі стінок орбіти і проникаючому пораненні орбіти виникає ретробульбарна гематома, яка приводить до атрофії зорового нерву. Дуже часто бувають випадки, коли хворий приходить з екзофтальмом, це є ретробульбарна гематома. І такому пацієнту, звичайно, бажано на первинному етапі надання медичної допомоги провести кантотомію для профілактики розвитку атрофії зорового нерву за рахунок ретробульбарної крововиливу. Слідуючи критично важливою структурою для збереження очного яблука та майбутнього зору, це є повіки, розриви, відриви та дефекти, які можуть приводити до лагофтальму, кератиту і відповідно до виразки рогівки. Сама рогівка – це деформація рогівки, помутніння, дуже сповільнюють проведення послідуючих вітроретинальних втручань, які необхідні для збереження очного яблука, так як відсутня візуалізація для хірурга та зниження шансів для відновлення зору для пацієнта. Тому лікування рогівки в передопераційному періоді, на ранньому періоді, на етапі до стаціонарного лікування має велике значення. Ну і, звичайно, сітківка і зоровий нерв – це одні з основних структур, які впливають на майбутнє повернення гостроти зору. Спільними для бойової та цивільної травми ока є терміновість та правильність надання первинної допомоги, як у цивільних, так і у військових. І у мирний час велике значення має терміновість та правильність надання первинної допомоги. Чим швидше надана офтальмологічна допомога пацієнту, чим швидше проведена антибактеріальна терапія, проведена хірургічна обробка ран, розривів повік очного яблука має шанси на повернення зору такий пацієнт значно більше. Антибіотикопрофілактика інфекційних ускладнень. Що це означає? При бойовій травмі, а також цивільній травмі на полі бою дуже важливо вчасно назначити антибіотики. Зараз дуже широко приміняються антибіотики широкого спектру дії, такі як левофлоксацин, моксифлоксацин, перос по 500 мг два рази в день. Надання первинної спеціалізованої офтальмічної допомоги при травмі орбіти. Це, я вже сказала, вчасна проведена кантотомія при ретробульбарних гематомах і пластика в комбінації з лікарями ЛОР, щелепно-лицевими хірургами і офтальмологами. І при пораненні повік та очного яблука правильно та вчасно проведена первинна хірургічна обробка, яка за стандартами повинна бути проведена на протязі першої доби. І, звичайно, це контроль внутріочного тиску, гіфема та підвивихи кришталика. Дуже часто у пацієнтів, у яких нема проникаючого поранення, але є контузія, є тотальна гіфема, підвивих кришталика, є підвищення внутріочного тиску. І от контроль внутріочного тиску в перші дні, години має велике значення для майбутнього повернення зору такого пацієнта. Перша допомога на полі бою в умовах бомбардування цивільного населення – це по можливості захист рани і організація транспортування до найближчого медичного пункту. Що це означає? Не завжди на полі бою або при бомбосховищах, де збираються пацієнти, цивільні пострадавші, потерпілі, є можливість надати первинну допомогу. Тому закрити рану, по можливості це має бути щиток, а не марлєва пов'язка, і знайти можливість такого пацієнта транспортувати найближчим часом до найближчого медичного пункту. Сучасна доктрина НАТО – це в перші 2 години має бути надана така допомога, тобто захист очної поверхні і відправлення пацієнта до медичного пункту. В медичному пункті повинна бути надана первинна допомога більш кваліфікована, тобто обережно промити рану дезінфікуючим очним розчином, таким як альбуцид, септонекс, фурацилін. Якщо цих препаратів немає, то хоча б чистою стерильною водою. Видалити поверхневі сторонні тіла вологим тампоном. Рясно промити при хімічних ураженнях ока. Коли є підозріння на хімічні ураження, то треба довготривало промивати водним розчином, фізрозчином, простою водою, довготривало, довготривало старатись промивати рану, повимивати в більшості хімічного агенту з очної з кон'юнктивальної порожнини ока. Ну, звичайно, при термічних ураженнях ока, якщо є така можливість, закапувати анестетики. І антибактеріальні каплі назначаються буквально з перших хвилин отримання такого пацієнта. Ну і по можливості я вже говорила про препарати левофлоксацин 500 мг або моксифлоксацин буквально з перших хвилин при появі такого пацієнта. Накладати стерильну пов'язку щиток при великих ранах, накладається бінокулярна пов'язка. І ввести противоправцевий анатоксин або сиворотку, направити такого пацієнта для проведення хірургічних втручань протягом перших 12-24 годин. Перша допомога вже кваліфікована при отриманні офтальмологом такого пацієнта. Добре повинна бути проведена первинна та вторинна хірургічна рана повік та очного яблука. Промивання передньої камери – це профілактика гематокорнеа і задня дренуюча склеротомія при високому геморагічному циліохороїдальному відшаруванні. От ви бачите приклад проведення первинної хірургічної обробки рани повік, де є розрив, повний розрив повік і шкіри, і хрящово-кон'юнктивальної пластинки. Якщо правильно співставлені всі, рана добре співставлена, ми тоді уникаємо таких дефектів, таких ускладнень, як дефекти верхньої повіки, лагофтальмів. Таким чином є можливість отримати при первинній хірургічній обробці, при проведенні правильної пластики на первинному етапі отримати правильне співставлення рани і уникнути всіх наступних ускладнень, які бувають при неправильному накладанні рани. Ви бачите співставлений інтермаргінальний край і всі тканини шкіри. На даному відеофільмі презентація первинної хірургічної обробки рани рогівки з випавшими оболонками. Це в деякій мірі відтермінована третя доба пацієнт, який звернувся до нас, надається йому допомога. Ви бачите, дуже правильно проведена хірургічна обробка теж сприяє майбутнім покращенню, поверненню зорових функцій на оці. На першому етапі це видалення всіх плівок, які знаходяться на поверхні ока, диференціація, правильна диференціація випавших оболонок, це може бути райдужка, може бути навіть сітківка, тому дуже обережне накладання, видалення поверхневих плівок, які є на оці, і правильне накладання швів сприяють поверненню очних функцій у таких пацієнтів.
В першу чергу накладуються шви на лімб, потім по можливості на рогівку і на склеру. Склеру, ще раз хочу нагадати, дуже важливо правильно відсепарувати кон'юнктиву і знайти дистальний край розриву склери для запобігання майбутніх ускладнень. І накладання швів має бути правильним, швів має бути небагато і достатньо. Ширина швів накладання має бути достатньою. Дуже часто ми зустрічаємося, коли дуже-дуже короткий крок накладання швів, вони в майбутньому прирізаються, особливо при проведенні промивання передньої камери або при проведенні наступних внутрішньоочних оперативних втручань. Для профілактики гематокорни завжди треба контролювати внутрішній тиск при тотальній гіфемі. Ми бачимо тотальну гіфему, було прийнято рішення промивати передню камеру, так як досить довго тривале знаходження крові в передній камері приводить до значного помутніння рогівки, так називаємо гематокорнеа, була промита передня камера і введено віскоеластик. Потім проводиться обстеження додаткові і після необхідності вирішується питання для чи вітроретинальне втручання, чи видалення катаракти і пластика, але в першу чергу ми проводимо промивання передньої камери, не допускаючи розвивання гематокорнеа. На даному відеофільмі презентація також промивання передньої камери і для профілактики гематокорнеа, але крім того, за даними ультразвука діагностоване велике відшарування судинної оболонки, яке при довготривалому знаходженні під судинною оболонкою геморагічній, велика кількість геморагій впливає на майбутнє відновлення зору. Тому перед оперативним втручанням вітроретинальної хірургії або просто для профілактики повної сліпоти проводиться обов'язково дренування субхоріоїдального крововиливу, так як доказано і показано і нами, маючи досвід, ми вже переконалися, що тих пацієнтів, які вдалося навіть при відсутності світловідчуття, вдалося дренувати субхоріоїдальний простір, видалити в основному рідку кров, а деколи і згустки крові, вдається відновити світловідчуття, і таке око є перспективним для майбутнього вітроретинальних втручань. Отже, для лікування хворих з такими важкими ушкодженнями очей в нашому інституті використовуються всі сучасні діагностичні та хірургічні методи. В деяких випадках застосування сучасних технологій дозволяє зберегти очне яблуко як орган з косметичною метою. Серед сучасних